Якщо повертатися до української проблеми, це одна з найбільших проблем, як ви вже слушно зауважили, це снарядний голод, відсутність потрібної кількості снарядів.
Так.
Як довго західна промисловість може виходити на необхідні потужності, аби, ну, принаймні доставити той обіцяний мільйон снарядів від НАТО? І коли це відбудеться, чи не буде вже запізно?
Хотів б казати, ну, вчора, місяць тому, рік тому, але, на жаль, факт такий, що західна промисловість, особисто європейська, а також американська, вона не була налагоджена на таку довгострокову війну. Там була інша доктрина такого швидкого молнієносного удара, знаєте, проти терористичної організації, про це.
Звісно, але для такого удару нам потрібні були б декілька сот літаків.
Так, звичайно. Тому і ми вже не у часу, не у періоді Другої світової, де там просто прості снаряди, просте озброєння, береш цивільну фабрику, переробляєш на військову, влада має набагато більше інструментів впливати на приватний бізнес. Зараз не так. Тому і маємо цю ситуацію, що просто дійсно такі прості, ну реально снаряди, які вам потрібні, виробляються, наприклад, Болгарією та іншими країнами, ось, або Південна Корея має, але західні країни, ну, очевидно, не вистачить запасу, і налагодити вже виробництво, це реально, ну, бачимо всі, що це такий процес повільніший, аніж всі думали. А і мільйон снарядів – це просто початок. Це не, ну, я хочу пояснити, що це не така магічна цифра, яка просто, якщо отримаєте мільйон, то вже, ну, так, маємо розпочати.
Так.
Ну, думаю, що Макрон дознався, що навіть цей мільйон, ну, буде важкий, там 30% він казав.
30% наразі є, а треба ще.
Та. Ну, гарно, що казав правду. Ну, треба реалістично думати, але шукати варіанти. Ось, наприклад, дрони. Це дуже така креативна, інноваційна технологія. Не хочу казати, що це на 100% відкомпенсує, ну, відсутність цього мільйона снарядів.
Але це дешевше і швидше виробництво, однозначно.
Але це та. І, ну, це зміняє характер війни, і особливо, і коли річ йде про морські дрони, то там вже ви перемогли реально на, ну, багатьох сенсів у Чорному морі, знищили флот країни, не маючи свій.
О, вот.
Це просто унікальна така ситуація, завжди буде ну, там, вивчатися в історії військових справ.